Зник безвісти з лікарні. Медики кажуть, пацієнт в комі раптово одужав і сам пішов із палати. При цьому черевики та одяг хворий залишив. Тож родичі у версію лікарів не вірять і тепер розшукують сина та брата. Як із медустанови зникають тяжко хворі, дізнавалася Ганна Бока.
Історія хвороби Анатолія Бажанова з розряду фантастики. Людина, яка ще 2 тижні тому лежала в комі, раптом встала і пішла. Як так сталося, в медичному закладі журналістам не пояснюють, ссилаються на лікарську таємницю, а рідним відповідають: вони займаються хворими, а зниклі пацієнти не в їхній компетенції. Ось усе, що лишилося від його брата. Олександр Зоричев з Чернігівщини не вірить, що його молодший брат Анатолій після тяжкої операції на мозку раптом сам пішов з лікарні.
Виходить, що він голий, просто повністю голий йшов, тому що штани, кофти, футболки, труси, все його тут на місці знаходиться. Як чоловік, якому зробили операцію, вирізали 35 сантиметрів кубічних мозку на лівій стороні. Я кажу, як він мог потрапити, ну, вийти з больниці і уйти.
Як свідчать лікарі та документи, сталося диво. Але мати тяжкохворого Ірина Бажанова не вірить медикам. Каже, 3 квітня її непритомного сина привезли в київську лікарню швидкої допомоги. І шансів вижити синові одразу не давали. Порадили їхати додому, а щойно будуть новини, обіцяли повідомити.
Він сказав, що ну навряд ли, каже, він виживе, так він мені сказав, і сину моєму.
Кожні 2 дні я телефонував, але, каже, з ним розмовляти ще не можна. І я думаю, ну, почекаю там пару днів і потім приїду.
Але по приїзді брата в лікарні вже не було. Як тяжкохворий сам пішов із палати, не знає ані чергова медсестра, ані лікар, який особисто опікувався пацієнтом. Нейрохірург Василь Шрамко на наше запитання нервується і захищається лікарською таємницею. Де пацієнт із вашого відділення?
Ви мене вибачте. Здоров'я людини – це конфіденційна інформація.
Стривожив родичів і той факт, що за довідкою пацієнта виписали, але родичу про це умисно не повідомляли.
Каже, що 13-го виписали. Я 14 квітня дзвонив, мені відповіли, що він знаходиться отут у відділенні.
Присядьте, будь ласка.
14-го він лежить у відділенні, але мені повідомили по телефону, що з ним розмовляти не можна.
Вибачте мене, у мене немає часу.
Рідні звернулися по допомогу і до правоохоронців, але наразі лише з мішком брудних речей і тягарем на серці змушені їхати додому. Ганна Бока, Дмитро Опанасенко, ТСН 1+1.